Містом вже зірки, ви чуєте, вже дзвони близько, до нас ідуть колядники.
А чи дозволите вашій хаті колядувати, вертеп свій показати? Дозволяю.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спецювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
З Різдвом вас у цій хаті, дозвольте
Колядувати!
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, та всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Бог від діви народився.
Славімо Його! Пеленами оповився, пастушки ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дома господарю. Гога сірая, гога білая, гога бистрая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там не лягає, де вода ногою, там жито ногою, де вода ногою, там жито ногою. Гога, коза, гога сірая, гога білая, гога бистрая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому.
Я ногами не піду, голови не підніму. Ой, болять мої копитця, люди добрі, дайте хоч води напиться.
Ой, Впала. Жива встала.
Не жива, що ж робити? Що ж робити? Треба козу лікувати! Лікаря давайте звати! Лікаря, лікаря! Люди добрі! Чи нема серед вас доктора?
Що тут сталося? Чому коза розпласталась?
Шановна лікарка, допоможіть! Козулю нашу підніміть!
Так, я доктор знаменитий, бо лікую всіх підряд. І для цього лікувальний є у мене апарат. Де тут? Хто тут пацієнт? Вилікуємо у момент.
Тепер я таку силу маю, що горобця у полі заганяю.
Та не треба горобця ловити, краще в хаті потанцюй та господарям щастя долі навіншуй.
Ой, візьмися, коза в боки, та покажи свої скоки.
Ти така ж. Натуральна рекордсменка, так добре плясала, ледь ратички не щесала. А ви, люди, не скупіться та на культуру розкрутіться. Можна крупною культуру, бо культура <clears throat> хромає.
Якщо дасть мені доктор, а якщо дасть мені хазяїн мірку жита, щоб коза була сита, а ще шмат ковбаси, сала кілограма 3, ще й бутилочку винця до сальця. І тоді все вам буде добре і гаразд. А ще козочка козуля любить паперові купюри, бо дірочки в карманах і здорові.
Здорові.
На культуру! Можна золотом, рублями, драгоценними камнями, можна телефоном, купюрами любого цвета. На культуру, на розвиток культури. Дякую. Щастя вам, люди! Дякую.
А що ж це за дівча, що в коза косточку ховала?
Ой,
Та це ж наша Миланочка, гарна господарочка. Ой, а наша Миланочка тонесенька, як корзиночка гарнесенька, господиня хороша. Миланочко, удружи, яка ти хазяєчка, покажи. Гарно тут поприбирай та пилюку позмітай.
Ей!
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийміть від нашої оселі такі подаруночки. Ви дуже-дуже нам хорошо поколядували.
Я вас должна ще рожками доторкнутися, щоб у вас усе було хорошо. А це волшебні рожки і волшебний поцілунок.
Да. Спасибі. Спасибі. Шановна Маланка, дякуємо.